От, і... Опа, є! О, ну це вже гарний. Оце гарний, друзі, оце гарний. Трьошка! Трьошка! Обабіч! Давайте сюди. О, хоро! Це сом. Ой-ой-ой, хороший. Просто в лінію, бачите? Батя в хаті, батя шарить. Це сьогодні приманка дня. Другий день нашої риболовлі. Вийшли ми, друзі, з самого ранку під ту саму стіну очерета, і почнемо ми його сьогодні з твічингу. Є в планах в мене спочатку пройтись повз цей очерет, пробросати воблерами. От, і після того, якщо раптом так станеться, що ми нічого не спіймаємо, вже відійдемо від нього десь метрів на 40, на 50 і будемо прокидувати джигом. Така тактика вчора нам допомогла спіймати більше 5 хвостів. От, і були навіть дві трофейні риби. Як правильно обрати стіну очерету, під якою треба намагатися щось спіймати? Ну, от, як правило, це такий не дуже щільний очерет з глибинами під стінкою, ну, приблизно хоча б, щоб було б від 1,5 до там, 4 метрів. Це ідеальний очерет, під яким можна спіймати щуку, судака, сома. Бачили вчора, що риби було багато. Бажано, щоб під самим очеретом не далі, ніж там 5-10 метрів, вже починалась якась невеличка брова. І, як правило, тоді там буде непогано триматися риба. Тобто ви знаходите найглибшу частину очерету цієї стінки і починаєте її обловлювати. Розпочинає свій ранок з такого комплекту. Це Sportex Hydra Spirit до 29 грамів і катушка Abu Garcia STX Max. Вчорашній герой — це Megabass One Ten Max. Дуже полюбляю я цей воблер. Ось такий гарнезний, на мою думку, колір, срібло з червоною башкою і жовтою спинкою та пузиком. Називаю я його, і не тільки я, і виробник називає його клоун. І є гарна така точка прицілювання, ось така чорна плямка. Вчора ми майже там з третього закиду його розрибили одразу гарною щукою.
Так, ну що, перевіряємо нашу систему налаштовану. Дуже крута ця система LBO 2 от в цьому в антені Max. О, є! Одразу, друзі! А, і схід! З першого закиду тільки що був хват. <laughs> Тільки я закинув одразу просто. Не знаю, що за риба, але хват був гарний. От. Є! Чи ні? Нема. <laughs> Це вже трава тільки що була. Ну, блін, з першого закиду одразу же був у нас хват. Ну, гачки на місці, я вчора їх порівняв. О, так про що я кажу, що дуже гарна система, прям ідеально летить воблер, просто ідеально. Ну і найбільші трофеї в мене були саме на цей воблер, хоча є в мене і великі канати. От, але чомусь от саме на оцей 135-й вантен я спіймав щуку 5 кілограмів, і вчора ми, до речі, зважили ту щуку, вона важила 3900. Тобто то була навіть не трьоха, а то була четвірка. Щось я на кіл промахнувся <laughs> оком. З проводкою не зрозуміло, що потрібно зараз. Ну, роблю таку середню, там 3-4 поштовхи по воблеру і паузу. 3-4 поштовхи, такі не удари, а більше як швидкі короткі протяжки. І пауза. Давайте зараз я, тут бачите, трава, спробуємо інший трошки воблер, який буде менше заглиблюватися. От, а потім обов'язково поставимо цей. Та що, давайте, може, певно, що... А ну, цю коробочку. Отак от. Є в мене тут і легендарний Гікс 120, ось такий чорний, 120-очка. Можна, до речі, його поставити. Є в мене тут і орбіт. Так, ну орбіти рудри це буде дуже глибоко пірнати.
О, давайте, знаєте, який спробуємо? Давайте спробуємо Orbit 110. Теж срібло. Ось такий натуральний колір. Ось такий. Побачимо, може він буде краще проходити. Якщо ні, то поставимо X140. Або якийсь плаваючий типу Duo Realis. У мене є плаваюча версія. Так, Orbit. О, ну Orbit вже трошки менше заглиблюється, хоча все одно в траву входить. Бачите, все одно в траві. Так, давайте поставимо мотор на курс. Ну, десь отак от. Все, ставимо автопілот і першу швидкість. Все. І він нас буде дуже повільно потрошку вести вздовж цього очерету, а ми будемо цю стіночку протвічувати. Якщо нам щось сяде, я одразу візьму пульт, поставлю нас на якір і спокійно собі витягнемо. Ну, таким чином найефективніше можливо проловити стінку, не затримуючись на одному певному місці. А ось кожен закид ви рахуйте, що робите кожні 10-15 метрів. І таким чином прям ретельно-ретельно ви все обловлюєте. Так, ну що, сподівання, що в мене, знаєте, як правило, якщо на першому закиді ловиш рибу, то все, можна уходити з води, але ми її не спіймали, <laughs> вона нам тільки клюнула. Коротше, подобається дуже мені, як гідра твічить воби 130. <clears throat> Просто ідеально. От гідроспід старий, він мені був як швабра. Трошки, ну, є люди, які полюбляють більше такий стрій, <clears throat> але по жорсткості ось саме гідроспірит, він став трошечки-трошечки м'якшим. І от він, як на мене, ідеальний просто. Просто ідеальний. Ну і плюс сет, бачите, такий ось оранж. Дуже гармонує. Гармонує, правильно?
Угу.
А то я зараз скажу, де тут останівка, будете потім писати мені в коментах, вчи мову чи щось таке.
Гарний ранок такий сьогодні. Чуєте, пташки співають, лягушки квакають. Спокійно, не жарко, тепло. Так, ну і <clears throat> пару. О, окунь, окунь, окунь гарний. Окунь. Давай, хватай, хватай, хватай. <laughs> Прямо на глазах вийшов окунь, друзі. Я не знаю, чи ви бачили, чи ні. Просто на глазах. І такий окунь дебелий. Ну, давайте, може, треба швидкісну рівномірочку зробити. Вийшов окунь на глазах і навіть хапнув. Є. Ну, це окунь, певно, що. Це, певно, що окунь. Тому що клювака була не дуже сильна. Ні, друзі, це щука. Це щука. Вона ожила. Ні, судак! <laughs> Ха-ха, клас! Судак, представляєте? Затвічився судачок нам. Давай, друже. Ось. <laughs> Знов Вантен Макс просто робить вітер. Давайте поставимося тут на паузу, так би мовити. І спробуємо тут протвічити і проджигувати. Все, перша рибка є, початок теж є, і продовжуємо далі ловити, друзі. А зараз вирішив я трошки поджигувати. Знов мій вчорашній бойовий силікон Angry Baits Fat. Це розмір 3,8 дюймів, колір Rainbow Trout. Мій улюблений колір ще по Десні. Так, і враховуючи те, що в нас тільки що був твічинговий <laughs> контакт з судаком. До речі, це перший судак, який я зловив саме методом твічинг на 130-й, ну то в даному випадку 135-й воблер. І враховуючи те, що він навіть у нас затвічився, то, можливо, там є судачки, які На джиг будуть клювати краще, ніж реагувати на воблер. До речі, по водоймі і човну. На цій водоймі офіційно можна вже ловити з човна, тобто тут не діють обмеження саме військових адміністрацій на цьому водоймі, тут дозволено ловити. Ну і плюс нерестова заборона, тут теж вже ця водойма відкрита. Тому ми, нічого не порушуючи, сміливо собі ловимо. То може ти цей Джиган, знаєш, такий співак Джиган. А чого Джиган? Ну тому що він теж на розслабухі, на чилі. <laughs> То як ти. От, вага там в мене зараз стоїть 8 грамів. Якраз свал іде такий, ну, з метра на 2, 2,5, 8 трошки нібито і забагато. Але в мене шнур такий достатньо не тонкий. І плюс об'ємна приманочка. Ну і вчора, о, є, друзі, і вчора спрацювала. Це судак, тому що підсів без удару був. Судачок, бачите, ось такий малюк. Ось такий малюк. І це не той малюк, що дрони відправляє на болота. Це малюк <laughs> під назвою Судак. Ось такий гарний, прозорий судачок, якого ми топимо. Так, зараз ще на цій точці ми... О, є! Оце була подача гарна! Оце була, друзі, подача. Тільки хотів сказати, що будемо міняти точку, але клюнув гарний. Гарна клювака. Не впевнений, що риба велика, але покльовка була прям така, знаєте, пломби. Ну да, судачок такий побільше. Бачите, ловимо щуку, а клюють судаки. Іди сюди, іди сюди. Опа, опа. Ну це вже такий близько до заліку судачок. Ось такий, дивіться. Ось такий гарний судак. Rainbow Trout, <laughs> Fat і ось такий zander. До речі, джигую я сьогодні хрюхой. Та сама хрюха, що була у мене вчора, до 28 грамів XP86M від Азура. Рішення прийнято одностайно. <laughs> Продовжуємо рух, продовжуємо пошуки. Зараз заряджаємо мій діпер, бросаємо його в воду і будемо рухатись в такому пошуковому режимі. Якщо будемо бачити щось цікаве, якийсь цікавий перепад глибин, будемо обов'язково зупинятися. От, і тим самим будемо Поступово, повільно бути постійно в русі, і я зараз буду знов протвічувати стіночку. Якщо побачимо якийсь перепад, зразу на якір і зупиняємось, пробуємо, проджиговуємо. Отже, давайте зараз це зробимо. Так, друзі, що знімаємось з якоря і починаємо рух. Бачимо, що у нас глибина 2,8 метрів і шукаємо бровку. Вон, бачите, рибка під нами якась гарна, непогана була. 2,7, 2,6. Поки що рівне дно. Або треба побачити скупчення білої риби. От якщо ми її таку побачимо, то обов'язково зупинимось. Ну, бачите, вон якісь аномалії знизу в плані, що або корчики якісь стирчали, або щось таке. І класно, що ми одразу і карту малюємо. Бачите, одразу малюємо карту, пишеться і трек, все в нас видно. До речі, бачите, температура водички вже 20 градусів, що непогано прогрілась вода. От. Ну, тут от цікаво, 2,5 метра, бачите, є якась травка, тут може і є сенс постояти, потвічити над цією травою. Якраз вона підіймається десь до рівня 2 метри, і воблер у нас заглиблюється десь на 1,5. І от зараз рухаємось під стінку очерета. От, достатньо близько, 2,4 метри, і ось починається брова десь в 10 метрах. Бачите, такий підйом 2 метра. Ну, нормально. От дивіться, ми майже от під стінкою, у нас ще 2 метри. Тут достатньо глибоко. Гарна стіночка. Давайте зараз отут відійдемо, не будемо лякати рибку, тому що от навіть під самим очеретом у нас ще 1,60 м. І станемо, зараз її протвічимо і прокидаємо потім силіконом. Тільки що вийшли окуня за моїм величезним воблером, аж 3 штуки. От, і я думаю, що варто спробувати ось таку штуку.
Давайте найменший ось такі от тейлспінерочки зараз спробуємо. А вдруг ми зараз надубасимо окуня. А вдруг раптом так станеться, що ми його з вами надубасимо. Давайте отакий поставимо. Гарний. Є, друзі, є. Одразу. І гарний окунь, дивіться. Дивіться. Одразу нам на першому ж закиді тейлспінер акурат і, будь ласочка, от такий от окунь. Ось дивіться. Схопив. Давайте будемо пробувати. Може, ми зараз цих окунів надубасимо, так буде в нас тарань. Буде в нас тарань. Так, а ну давайте пробувати. Дуже класні ці тейлспінера, тим, що в них є вібовська гра така, поняли? Тобто, окрім того, що ідеально, просто миттєво заводиться пелюсток, ніколи не чіпляється, не заліпає, і саме тіло приманки, воно добре грає. Тобто воно ще вібрує. Отаких би окунів би, якщо би в закид половити, бачите, побачив я вихід за воблером і одразу ми з вами спіймали. Але поки що у нас от тільки один окунь. Треба ще міксувати проводку. Можливо, використовувати просто, наприклад, рівномірочку, а потім джиг. Ну, зараз саме він клюнув в момент, коли я зупинив проводку, тобто приманка почала тонути. Але варто от зараз декілька проводок зробити саме ось таких от. А ну давайте спробуємо, може, інший колір і інший колір пелюстка. Тому що я прям не вірю, що це він був один. Давайте, може, да ось такий натуралку з білим. Ось гарний колір, дивіться, який. Є, от дивіться, такий темний, але я щось за ось цей. З сріблястим пелюстком. Спробуємо його.
Тут поки що у нас нічого. Оце одного окуня спіймали. Я вже зрадів, думав, що він достатньо активна зграя, але ні. Хоча вискочило аж 3 штуки, і вдалося нам спіймати тільки один, і ще була одна клювака. Тому хлопці прийняли рішення рухатись далі. Тут є ось така затока за поворотом. І хочу я там подивитися, там є така поля латаття, і що там за глибина, не зрозуміло. Я так побачив, що там є. Зараз ми туди зайдемо. От, і подивимось, що там за глибина. Ну, зараз, бачите, починається у нас міляка. Вихід з глибокої стінки, і починається у нас неглибока <laughs> стінка. Взагалі метрова глибина тут. Травка присутня. Ну, от цікаво, якщо от в цій затоці біля латать буде глибина близько там 2 метрів, от тоді там цікаво потвічити. Зараз побачимо. Тут, до речі, вода тепліше майже на 1 градус. Вон же я бачу кущі. О, ну дивіться, тут, в принципі, глибинка є вже майже 2 метри. І тут буде цікаво потвічити, постояти. Давайте зараз побачимо, наскільки ця глибина є. Ну, нормально, дивіться. От зараз якраз десь отут ми з вами станемо. Є. Так, друзі, тільки поставив тейлспінера і одразу спіймали судака. Ха, друзі, це судак. Я думав, це окунь, але це судак.
Дивіться, сразу же з першої. О, вбили рибчиху. Маленький, дивіться, який. От, випускаємо. Ось такий, дивіться, тейл. Чорний з салатовою попкою, бачите? І жовтий такий золотистий пелюсточок. Першого, друзі, з першого ж <laughs> закиду поставив і одразу є контакт. І знов у нас з'явились риби. Давайте продовжуємо. І я все ж таки не полишаю надії натрапити на зграю гарних окунів. Є. Так, друзі, ще одна рибчиця на тейл. І що, судак знов? <laughs> Да, знов судак. Ми натрапили з вами не на зграю окунів, а натрапили з вами на зграю судаків. І у нас прям роздача йде, на кожному закиді клюють судаки ось такі. О. Закінчилась наша дводенна риболовля. Дуже класно ми половили, хоча в перший день, першу половину дня я взагалі не міг зачепитися за рибу. Дуже багато часу я витратив в корчах, але там жодної риби не було. У нас було тільки одне клювання, і потім ми знайшли ту рибну стінку, де ми спіймали всі види хижих риб. Гарний сом трофейний, це перший трофей цього року, гарна трофейна щука, судаки, окуні, було все. По приманкам, по силікону я взагалі ловив на одну рибку, це фет від Angry Baits, наш український виробник, в моєму найулюбленішому кольорі Rainbow Trout. В минулому році, як я казав, він дуже класно себе показував по щуці на Десні, і от зараз всі риби були на нього. Теж виручив сьогодні тейлспінери від Акурата. Це теж наші українські тейлспінери. І дуже класно, що ми на них зловили сьогодні не тільки окунів, але ще й половили трошки, хоч і невеличкого, але такого достатньо бійкого судачка. І по воблерам фаворитом був в мене Мегабас One Ten Max в кольорі Клоун. Він приніс якраз нам трофейну щуку, судаки на нього клювали і навіть <laughs> виходили окуні. Вам, друзі, подякував за перегляд. Обов'язково вподобайку ставте цьому відео. Попереду в нас жарке літо, попереду в нас ще багато трофеїв, попереду у нас перемоги. Підтримуйте український контент, підпишіться, хто ще не підписаний, і побачимось на наступних рибалках.